Я хочу собі такого мужчину, такого. Ну також, щоб він, він був багатим, але ну, не показував, що він багатий. Він щоб забирав деньги ну, на дівчок. Ну, не на простітуток, ну, щоб там купляти їм там духи, цвіти, собі костюм там на свідання. Такий, щоб він був накачаний. Саме головне. Ось тут раз, два, три. ну, Раз, два, три, чотири, п'ять шість кубиків обов'язково прес мускули, щоб мене захищав, щоб такий... Вообще. І от мені треба, щоб він мені все время давав гроші на манікюрчик, педикюрчик. Ну я не буду краще, я буду акуратненько, мене буде так ножки всі блестіть. Я така йду, така попочка четвертий розмір, грудь четвертий і третій з половиною розмір. я йду. Сльози душат в душу, голос мій просто дуже і взагалі. І вони всі так до мене пристають, і я не знаю, і мені треба вибирати. Ну, ми над... Я буду у них всіх перепитувати. Хто який? Вони мені будуть казати. І якщо це окажеться неправда, я його просто кину і піду виберу собі другого. Ну, так, ну, мені головне, щоб він був такий день побирав, Там На їдухи, на цвіти. Ну не на проституток. А ким працював? Ким не, хм, я не знаю. Навірно, що працював. Ілі цим в банке, і міліціонер. Ні? ні, я не знаю, яким хай. Мусором. Ні. Гаїшником хай ні, ні. Гаїшніком. Да, Гаїшником. Остановлює машини і бере взятки. Да, І друге, щоб він ще работав оцим, що, що буде м, в спорті роботи в спортзалі всім кажуть. Тренером. Тренером, да. Я буду казати, Дивіться, який в мене прес. Хочете собі такий качайтесь, такий що він і буде. А для мене усі пусінки моя киця. Пішли я тобі духи, куплю, пішли я тобі. Так, куплю мені ка киця. Так, в тренеров маленька зарплата. Ну, мені пофіг, де він буде працювати, мені треба, щоб він багато заробляв. Багато, багато заробляв. Ну, юристом, щоб він був. Юристом? Так. Да. Суддєй? Так, да, і в банку. І приносив мені кучу бабла. І ось і шаши мені дуже треба. Шаши? Так. Да. Буду делать себе маникюр, педикюр, но ніяких перекрашувань, ніякої косметики. Маникюр, педикюр. шиши. Мені надо шиши. Бай-бай.